Сьогодні середа, це означає, що ми готові стати трохи просунутішими у питаннях фінансової грамотності.
Традиційна консультація від засновниці школи фінансів Юлії Баткалової сьогодні стосуватиметься інвестицій у нерухомість дві тисячі двадцять третього року. Чи варто вкладати гроші в будівлі та споруди? Ось у чому питання.
Доброго ранку.
Доброго
Привіт, Юля.
Доброго ранку.
ранку.
Як настрій, як справи?
А, намагаємось зробити так, щоб він був максимально бодрим і активним.
Так, ну і хотілося б, щоб він ще був стабільним, але про це <laughs> трішечки згодом. Взагалі, будемо говорити сьогодні про ринок нерухомості. Як він змінився в двадцять третьому році в порівнянні із двадцять другим, наприклад?
Ну, якщо казати про двадцять другий рік, ми знаємо, що всі галузі України, вони пережили такий стрес-тест, можна сказати, тому що зупинилось майже все двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але потрішечки, потрішечки, якщо говорити про ринок нерухомості, з травня дві тисячі двадцять другого року він почав оживати. Це говорить про те, що дійсно наші українці, вони, а, адаптуються під будь-які реалії. Але за рахунок того, що ще в дві тисячі двадцять другому році дуже багато українців все ж таки знаходилось за кордоном, тобто все одно за минулий рік ринок нерухомості ще, ну, не, не настільки оживав, наскільки, можливо, б хотілося саме для економіки країни. А у дві тисячі двадцять третьому році вж-, вже наб-, набагато краще вс-, все, тому що у нас, а, і більше українців повернулись, і є іноземні інвестори, які готові, які підписують контракти, які інвестують в велику нерухомість на території України, наприклад, да, це якісь, можливо, фабрики, заводи, щось таке масштабне і велике. <clears throat> Тобто, в принципі, у нас, якщо порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, дві тисячі двадцять третій показує, що галузь нерухомості, вона дуже активно відновлюється.
А на інвестування в яку саме нерухомість роблять акцент українці?
Ну, в принципі, якщо говорити саме про українців, ми знаємо, що що у нас класика – це наші квартири.
<laughs> Квартири!
Да, але а, за рахунок того, що, на жаль, у нас зараз не всі регіони дійсно стабільні, да, і інвестувати в квартири в різних регіонах, там не всі ж будуть інвестувати тільки в центральну Україну та в західну, да, а, тому попит більш-менш він, а, ну, він є на різні регіони, на, якщо казати про карти, про квартири на тери-, на території України, але зараз у нас додались варіанти інвестицій в нерухомість для українців.
Це що?
По-перше, це, а, земля сільгосппризначення.
М.
Ми якраз минулого разу про це говорили. І по-друге, це інвестиції в готельний бізнес, переважно на заході нашої країни. І він якраз зараз, за дві тисячі двадцять третій рік, ось цей готельний бізнес має дуже-дуже великий попит. Ну, тому що дійсно у нас зараз українці, переважно, да, чоловіки, вони не можуть виїжджати. Ми розуміємо, що війна триває поки, да, і інколи хоча б трішечки відпочити від реалій, в яких Різні люди в, в різних реаліях знаходяться, да? Відпочити потрібно. Куди людина поїде, вона поїде вже ж на захід.
Угу.
Е, так, ну і взагалі давайте враховувати той факт, що е, дуже багато переселенців зараз, які переїхали із сходу країни і е, потребують помешкання.
Так.
Ну і є люди, які можуть собі дозволити е, придбати помешкання. Та то ну все ж таки ми говоримо зараз про квартири чи про будинки, на що більше попит. Тому що, наприклад, от я живу на двадцять другому поверсі, я морально не готова повертатися на такий високий поверх, та? Але я знаю, що дехто взагалі не зважає на це, та? Ну, але ну, для мене це важливо. Чи є от різниця в інвестуванні в багатоповерхівках, які раніше вважалися піком розкоші, навіть так дозволю собі сказати, тому що багато вікон, вікна в підлогу, високий поверх, Київ на долоні.
Да.
Зараз цього не хочеться, як би ти там не крутив, правда?
Так, так і є.
Хочеться ближче до землі, воно якось так надійніше, коли ти ближче до землі. Не знаю, з чим це пов'язано, ну, що саме тобі здається, що там безпечніше, я це маю на увазі. Але, ну, так розумію, чи є різниця от інвестування в яких в багатоповерхівки, в такі квартири чи в будинки, і все ж таки регіони, які найбільш затребувані зараз?
Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас дійсно багато забудовників, які раніше будували активно різні регіони на території України, як великоповерхівки, да, так і маленькі якісь там небагатоквартирні бу-, при-, якісь будинки, да, вони все це відновили. Тобто, незалежно від того, що дійсно я, наприклад, така ж, як і ви, Лілічка, тому що я дуже, мені все, що вище десятого поверху, я вже туди майже не піднімаюсь.
Це зараз з війною чи, чи, чи взагалі раніше теж так було?
А, ні, саме зараз, саме зараз, а вже ж, да.
Саме зараз, так. Тому, бо я завжди мріяла жити на високому поверсі, мені дуже подобалося.
Ну, там гарно, панорамні вікна.
Ось всі ці, я ж кажу, панорамні вікна і, і Київ на долоні. А зараз, ну, не готова.
Да, зараз, е, в принципі, будівництво відновилось, а, але дійсно люди хочуть жити десь там десятий і нижче.
Нижче все ж таки, да?
Да. А, другий ри-, е, другий ринок, да, вторинний ринок, він також, якщо купувати квартиру, в принципі, ми знаємо, да, що ось ці всі, а, високі поверхи, вони мають гарні краєвиди і вони завжди коштували набагато дорожче. Вони й зараз коштують набагато дорожче, але за рах-, за рахунок того, що ну, не настільки великий попит все ж таки, то інколи людина, якщо вона продає таку квартиру, наприклад, вона буде продавати її довше зараз, аніж раніше. Або там, ну, спускати ціни, я думаю, що ніхто зараз не хоче вже ж. Ну і плюс, якщо казати по регіонам, тут, тут в принципі, теж все зрозуміло, тому що якщо людина там переселенець, да, куди вона обирає поїхати, всі ми розуміємо, що, до речі, раніше у нас Київ був найдорожчим містом за ціною по нерухомості.
Угу. А зараз?
Зараз він вже на другому місці.
А хто на першому?
Буковель, Буковель, да.
Буковель?
Серйозно?
Буковель і а, все, що біля нього. Тому що зараз туди всі поїхали, зараз там шалений попит.
Навіть якщо йдеться про, про, про квартири, про житло, про нерухомість,
А, ну, в принципі, там переважно все ж таки люди для чого купують? Для того, щоб здавати, або готельний бізнес, да, готелі будують для того, щоб їх здавати постійно, або, наприклад, вони там квартири для того, щоб перепродавати, да, або просто також здавати в оренду купують.
щоб будувати бізнес потім.
От, тому все, що поруч з Буковелем, воно зараз топ-лідер по нерухомості, саме якщо казати про вартість і по попиту.
Так, а скажи, будь ласка, Юля, а чи є зараз попит на іпотеку?
Є. Він є, але він є саме за рахунок того, що у нас з'явилася минулого року програма «ЄОселя».
Ну,
Вона дійсно, це державна програма, да, ми знаємо, але раніше вона видавалась переважно для військовослужбовців, для медиків, да, тобто були де, буквально декілька категорій, для яких їх для цю іпотеку надавали під три відсотки, тобто дуже низька вартість кредиту, да, саме. Але зараз цю програму розширили, в принципі, будь-яка людина з будь-якої галузі, якщо там будь-де вона працює, вона може, може взяти цю іпотеку, але під, в середньому зараз ефективна ставка – це вісім з половиною відсотків річних, але враховуючи те, що це в гривні, це, в принципі, дуже-дуже низька вартість. Єдине питання, що все ж таки за рахунок того, що це державна програма, не всі заявки, які зараз надходять від населення, вони дійсно оброблюються і оброблюються швидко. Тому що це, ну, саме державна програма, вона передбачає, що держава частково компенсує вартість ось цієї нерухомості.
Угу.
і там же є такий момент, ти не можеш е, сам обрати житло. Там є певні, е, як це, варіанти, да, які
Варіанти, які тобі пропонують лише, та,
Фактично ти
ти маєш обрати.
які попадають під цю акцію.
можеш сам, да, ти можеш сам обирати.
І, типу, там такі варіанти, що ти такий не купив би там.
Да, можеш сам обирати, але під ті а, моменти, які прописані ось у проєкті саме по ЄОселя. Тобто не більше, ніж, не вище, аніж, не старший рік, аніж, і все таке.
Ну так, так, так. Там. Коротше, там такі ані, що ти такий думаєш, дякую.
Ну і плюс квадратура. Там у нас на одну, плюс дуже важливо, щоб людина не мала нерухомості, обов'язково, тільки так вона може, в принципі, прийняти участь, да, в програмі.
Попасти в цю програму. Угу.
І на одну людину п'ятдесят квадратів, трішки більше, там п'ятдесят квадратів. Якщо кожна друга в родині, то плюс двадцять, теж там двадцять з хвостиком квадратів.
Угу.
Угу.
Ну і давайте трошечки такого оптимістичного настрою. Чи варто зараз купувати нерухомість? Бо я знаю, що багато хто боїться купувати, боїться, якщо купили до початку війни, там робити ремонти, думають, а чи потрібно, а чи не станеться щось, можливо, краще орендувати. От хочеться все ж таки від тебе, Юля, якогось оптимістичного прогнозу, щоб дійсно люди Як, якщо є можливість, е, то жили тут і зараз.
Я якраз ідеальний фінал цього, цього запитання тут і зараз.
А ну.
Я так живу, і я раджу жити зараз всім абсолютно українцям тут і зараз, тому що, а вже ж, тут залежить від того, в якому регіоні хто знаходиться, да? Але якщо більш-менш спокійно в вашому регіоні, ми живемо тут і зараз. Якщо ми планували купити квартиру, ми її купуємо, ми робимо ремонт, ми живемо цим життям і не даємо нікому його зіпсувати і не ставимо життя на паузу. Якщо ми вже там маємо квартиру, але хочемо просто інвестицію в нерухомість, да, ми ще можемо розглянути сільгоспземлю від п'яти тисяч доларів, в принципі, туди можна заходити, або готельний бізнес в Карпатах, там в середньому від десяти тисяч доларів теж можна зайти, там дуже багато варіантів, керуючих компаній, тому ринок є, ринок працює, і це чудово.
Дякуємо тобі дуже. Дякуємо за поради і зичимо всім глядачам не лише фінансової грамотності, а ще й матеріального благополуччя.
Щоб можна було дозволити собі жити тут і зараз. Дякую. Ну а ми продовжуємо етер ранку вдома музикою. Нехай всупереч обставинам ранок буде бадьорим.